Я запросив до обласної ради першого заступника голови облдержадміністрації, тепер уже у відсутності голови облдержадміністрації, Стрільця Миколу Івановича, який виконує обов'язки голови обласної державної адміністрації. Він прибув до обласної ради, у нас відбулася з ним ділова конструктивна розмова, мене як голови обласної ради і його як першого заступника і виконуючого обов'язки голови. Він мені запевнив, що він буде виконувати добросовісно свої обов'язки, тому що є право підпису, є інші обов'язки його як виконуючого, для того, щоб ми своєчасно виконували свої функції і в тому числі по забезпеченню в бюджетній фінансовій сфері, по виплатам сьогодні по бюджету, пенсіям і зарплатам. По минулому року ми маємо заборгованість 202 мільйони кредиторської заборгованості. Цю заборгованість нам треба було закривати надходженнями першого кварталу нинішнього року. Станом на сьогоднішній день ми маємо платіжні доручення, які знаходяться в органах казначейства і не проплачені на суму 78,5 мільйонів гривень. З них не проплачено 37 мільйонів гривень. Тобто це є та сума, яка нам говорить про суму заборгованості по заробітним платам. Це нам залишило в спадок ті, хто пішов або іде. І нам треба вирішувати ці питання, тому що за цим стоять проблеми людей, це зарплати вчителів, лікарів, пенсіонерів, по пенсійному фонду там ще більша цифра. І ми повинні зробити все разом із виконуючим обов'язки. Ми налагодили цю комунікацію тільки в інтересах людей. І будемо це робити до призначення нового голови ОДА, якщо такий буде призначений.